А в мене перша знахідка з щупом, і слухайте тільки, який тут звук. У мене тут щось є. А є у мене тут, скоріш за все, пляшечка. Ти знайшов я ось там пляшечку, і вона такої цікавої чотирикутної форми. Я її, здається, вже підварив. Зараз постараюсь її дістати. Мої вітання, друзі! На дворі ось така вже пізня осінь, скоро буде зима, а ми приїхали до лісу на Першу світову. Будемо копати на австрійських та німецьких позиціях, шукати пляшечки та різні артефакти з металодетектором. Що знайдемо, все обов'язково покажемо, покажемо згодом. Ну, а зараз побажайте нам удачі. Поїхали! Друзі, ось у мене тут був такий досить глибокий сигнал. І є перша знахідка. Дивіться, бачите, щось кругленьке. І це якась монетка. Скоріш за все, два гелера. Ось так протремо її, щоб побачити, що це. А ні, це не два гелера, друзі, це два філера. Ось видно корону. Ось такі два філера. Якщо краще почистити, то буде її видно досить добре. Зараз. Ось двієчка, бачите? Ось двієчка. Два філера ось таких. Перша знахідка. Ну що ж, непогано. А в мене перша знахідка з щупом, і слухайте тільки, який тут звук. Ось такий прекрасний звук. Сильно не буду цокати. Ну що ж, розкопую і буду показувати, що там. Друзі, натрапили з камрадом на смітничок і є вже перші знахідки, розписані пляшечки. Ось такі батарейки. Погляньте, яка цікава пробірочка з таким корочком. Не знаю, можливо, якісь таблетки були, а можливо щось інше. Ось такі консерви. Ось ця гарненька була пляшечка розписана, але, на жаль, побита, чи це баночка була. А що тут ще цікаве? А, ось така тарілочка була з таким клеймом гарненьким. Також побите, майже все побите. Ось Карлсбад, стаканчик. Багато ось такого пластику. Можливо, це фотокартки були, а можливо від чогось іншого. Ось так. Консервні банки. Ось одна ціленька в ту, що я вперся, викопав. Ну як ціленька, без горла. І такі поки що знахідки. Ось це від цієї тарілочки, костомашки. Ну, два смітничка, один поруч з іншим. Що ж скажу, будемо розкопувати, можливо, щось трапиться ціленьке. Поки що так. Друзі, ще декілька побитих пляшок знайшли. Ось таких пару гудзичків.
Ось ще з цікавого, дивіться, які корочки були. Ось такі з фольги. І тут пише Out open чи good open. І по колу ще щось писало. Тільки вже не видно. Такі маленькі від якихось пляшечок, можливо, від аптеки якоїсь. Ось ще один. Зараз камрад мені ще дає. Ось такий гупер. Чи що? Камрад дає ще знахідку, зараз покажу. Ще сам не бачив, що це. Тільки викопав ось. А, дивіться. Це від денця чи якась лупа. Ось така ось знахідка. Не знаю, що це, але ось таке грубезне скло. Ось так поки що. Друзі, в мене тут щось є. А є у мене тут, скоріш за все, пляшечка, а можливо і цегла. А неподалік від мене камрад викопав також поверхневий смітничок. Ось є шматки цегли і такі пляшечки. Одна не розписана, а інша ось така по дні Карлсбад. Ось така ось гарненька, ось такої форми. І був такий бутлик. Ось він викопує від нього запчастини і цегла. Ось так. Ну що ж, йду викопувати свою. Маю надію, що пляшечка. Коли викопаю, обов'язково покажу. Ось, друзі, докопався я до своєї знахідки, і вона була ось на такій глибині. І це тільки таке горло від великого бутлика. Жаль, звісно, що бутлик не цілий. Залишилось від нього ось таке горло, напевно, на літрів десять або двадцять. Шкода. Більше скла ніякого нема. Ще ось шматочок такий. І все. Напевно, десь його де-інде побили, а тут викидали хто куди. Ось так. Погляньте, знайшов камрад ось таку цікавеньку баночку. На жаль, є такий скольчик. Але, тим не менш, цікава ось така з такими виямками. Напевно, сюди вставлявся якийсь дріт і притискалась кришка. І тут ще пише одна четверта літра Гісан. Гісун, щось таке. Ось така гарнесенька баночка.
Натрапив я на некопаний смітник, але погляньте, який він. Все ось таке побите, просто купа скла. І єдина пляшка, яка вціліла, це ось така прозора, грубенька, була ціленька, але без надписів. Є ще скло, але в основному все бой. Ще копаю, докопаю, якщо щось буде ціленьке, то обов'язково покажу. Товариство, погляньте, знайшов я ось там пляшечку, і вона такої цікавої чотирикутної форми. Я її, здається, вже підвагив. Зараз постараюсь її дістати. Самому цікаво, що тут, чи щось ціленьке, чи знову побите. Ану, о, є, дістав і вже знаю, що це. А це в нас, погляньте, а це в нас магі. Ось таке магі. І ще зберігся, дивіться, соєвий соус. <laughs> Хо-хо-хо. Навіть запах має. Нічого собі, ось така, гляньте, як розписана гарненько. Клас. Клас, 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 дивіться. Ось тут пише Магі. І ось тут Патентео. Бревейт і Магі знову. Ось така чудова пляшечка. Клас. Ну, хоч щось за сьогодні ціленьке. Радує вже. Друзі, пішли трішки непогані знахідки, дивіться. Ціленькі пляшечки. З-під вина, звісно, але ціленькі. Ось така ще ціленька. Далі дуже шкода. Стаканчики, дивіться, все, все в купці. Ось фрагменти. Але, на жаль, були побиті що один, що другий. Ось все. Все є. Але їх кинули, вони розбились. Такі тарілочки. Також. Ось, бачите, все, все, все в купці. Але було побите. Ось ще одна така. На жаль, без клейм, але тарілочки є. Що ж, продовжуємо шукати. Є скло на дні, копаємо. Зараз постараємось докопатись. Можливо, буде щось розписане, а можливо, будуть тарілочки, посуда з якимось імператором. Дуже би хотілося. Ну, все попереду. Дивимось. Жаль, друзі, в цьому смітничку решту все було побите. Нічого цікавого, крім ось цієї магі. Ще раз вам її покажу, яка вона протерта. Тут ще циферка чотири, знизу ось така зірочка. Ось така класнюща пляшечка. І ось, бачите, вилили ще рештки соусу, але не можу передати вам словами, як він смердить. Це просто щось.
Ось так. Такий ось соус Магі з такої гарненької пляшечки. Ось так. Друзі, натрапив я на прекрасний сигнал. Легенько його викопав, він під верхом був, о, на такому бруствері. Ось. І погляньте. Я його буквально легенько рукою протер. І дивіться. Дивіться, що тут. Невже ціленький? Здається, срібло чи ні? А ні, бачу, рухається. А можливо? Ні, друзі. Тільки кришка. Тільки кришка. Шкода. Шкода, шкода. І, здається, навіть вона не срібна, а тільки, тільки посрібнена. Ну, але не знаю. Скоріш за все, посрібнена. Ось така мав бути портсигар, скоріш за все. Ось такий печальний сигнал. На жаль. А я вже мав надію. Ну, але і це приємний сигнал, приємна знахідка. Свої емоції вона принесла. Ось так. Друзі, неподалік кришечки від портсигару, дивіться, знайшов ось таку гільзу. Ось така. сорок п'ятнадцять J G K. Ось така. Хто знає, від чого гільза. Такої цікавої форми вона. Це по другій вона, напевно, чи ще по першій. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво дізнатись. Дав мені камрад ось таку пляшечку з ополіскувача для рота. Одол. Цілесенька, ось така гарнесенька. І дивіться, що він ще ось тут викопує. Погляньте, яке горло. Грубезне, грубезне. Дивіться, як, як моя рука. Ось таке здоровезне горло. І воно, здається, йде туди вниз. Буде контент, якщо це буде цілий бутиль. Якщо буде цілий, обов'язково вам покажу. Ну що ж, розкопуємо. Друзі, на жаль, це не бутиль, але теж гарненька знахідка. Дивіться, яка вазочка, чи що це. Трішки ось тут надщерблена, але тим не менш. Ось така вона гарненька, велика і цілесенька. Ну що ж, привітаємо камрада зі знахідкою. Поставив собі букет на столі і буде тішився знахідкою. Ось така ось скляна знахідка.
Друзі, погляньте, ще знайшов камрад ось таку пляшечку патент в цій ямці. І, на жаль, більше цікавого нічого не було. Тільки ще скло побите і шматки желіза і цегли. На жаль, ось так. Ну, ось такий сьогодні коп. Вже сутеніє, будемо помаленьку збиратись. Крайня на сьогодні ціленька пляшечка і ось така з-під вина. На жаль, також без літер. І ще одне денце. Ось так викопали, побачили і будемо закопувати зараз ямку. Прийдемо ще на наступний раз, місця тут перспективні. Можна ще пощупати і знайти щось ціленьке.
Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні в нас був коп. Знахідки ви бачили, знахідки були, багато було побитого, але й були розписані пляшечки. Ну, одна, яка порадувала. Більшість було ціленьких, але не розписані. Вже надіявся на ціленький портсигар, але також це тільки була кришечка і здається, що вона навіть не срібна. Але загалом артефакти були, було що вам показати, і ви це бачили. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!